Всім привіт! От знаєте, від перших таких невпевнених кроків і аж до галасливих ігор у дворі, рух – це ж, по суті, універсальна мова. Мова, якою діти спілкуються зі світом. Але чи доводилось замислюватися, а що ж лежить в основі цієї мови? Що дає їм змогу досліджувати, творити, ну і зрештою просто бути дітьми? Давайте розбиратися разом.
А давайте почнемо з такої собі загадки. От що спільного між, скажімо, грою в хованки, будівництвом замку з піску чи навіть тихою грою з конструктором? Здавалося б, абсолютно різні речі. А що як відповідь насправді набагато простіша і водночас глибша, ніж здається? І це, до речі, ключ до розуміння гармонійного розвитку.
І ось вона, відповідь: рухові якості. Так-так, саме вони. Це такий собі справжній алфавіт мови тіла. Із цього алфавіту складаються абсолютно всі дії – біг, стрибки, плавання, навіть малювання. Це ті самі фундаментальні цеглинки, без яких, ну, просто неможлива жодна активність.
Отже, сьогодні у нас в планах з'ясувати, що це за фундамент такий, зрозуміти, чому він настільки, ну, просто критично важливий, розберемо 5 основних якостей, подивимося на прості ідеї для ігор і, звісно ж, поговоримо про найважливішу роль – роль дорослого у всьому цьому процесі.
Ну що ж, давайте зануримося в самі основи. Треба розуміти, що рухові якості – це не якась історія про майбутніх олімпійських чемпіонів. Ні-ні. Це база, яка робить дітей здоровими, впевненими і готовими до будь-яких життєвих викликів. Це, по суті, те, що дає їм силу рости.
І ось тут, до речі, починається найцікавіше. Ми ж зазвичай думаємо про рух тільки в контексті фізичного здоров'я, правда? Але його вплив, він набагато-набагато ширший, бо насправді йдеться про підготовку до всього життя.
Просто погляньмо на цей список. Зміцнення здоров'я – це, звісно, зрозуміло. Але зверніть увагу на інше – психоемоційна стабільність, самоконтроль, готовність до соціальних навантажень. Просто уявіть дитину, яка легко знаходить спільну мову з однолітками на майданчику, бо впевнено почувається у грі. Ось це і є результат добре розвинених рухових навичок.
То що ж це за такі, можна сказати, магічні якості? Давайте познайомимося з ними ближче. Це не просто якісь навички, це справжні 5 суперсил кожної дитини. Суперсил, які ми можемо допомогти їй розвинути.
Отже, суперсила номер 1 – це сила. І це, звичайно, не про підняття штанги. Дитяча сила – це про те, щоб самостійно залізти на гірку, донести відерце з водою чи піском або просто міцно триматися на гойдалці. Це сила для щоденних маленьких, але таких важливих перемог.
Друга суперсила – це спритність. Пам'ятаєте, як у дитинстві грали в квача? Оце відчуття, коли треба миттєво ухилитися, змінити напрямок і при цьому не впасти. Ось це і є спритність в її найчистішому ігровому вигляді.
Далі у нас іде швидкість. Хто перший добіжить до того дерева, а хто швидше збере іграшки. Це ж не просто про біг, це про здатність швидко реагувати і діяти. А це, погодьтесь, надзвичайно важливо у багатьох іграх та й загалом у житті.
Четверта і, до речі, надзвичайно важлива суперсила – це витривалість. Це наш такий собі внутрішній двигун, наша батарейка, яка дозволяє грати довше, гуляти далі і, що важливо, менше втомлюватися. Саме витривалість дарує дитині години активних пригод.
І п'ята суперсила – це гнучкість. Це про здатність дотягнутися до іграшки під диваном, зробити місток під час гри або просто вільно і красиво танцювати під улюблену музику. Гнучкість – це, по суті, свобода руху тіла.
Но з теорією розібралися, а тепер до найцікавішого. Як же допомогти цим суперсилам проявитися? Давайте подивимось на прості, що головне, веселі способи це зробити.
Ця таблиця – це такий собі практичний путівник. Бачите, як все просто? Естафети для спритності, довгі прогулянки для витривалості, танці для гнучкості. Все це ж і так є частиною життя. Можна спробувати пограти в щось із цього списку з дитиною вже сьогодні.
І знаєте, яка найкраща новина? Для цього всього не потрібні якісь дорогі спортзали чи обладнання. Арсенал – це м'яч, скакалка, музика і, найголовніше – уява. Найефективніший тренажерний зал для дитини – це парк, дитячий майданчик або навіть власна кімната.
Так, ми розібрали, що розвивати і як. Але є ще один ключовий елемент, без якого, нічого не вийде. І ось тут на сцену виходить роль дорослого.
І ця роль – не бути якимось суворим контролером. Ні. Роль дорослого – бути мудрим наставником, партнером по грі, організувати простір, підтримати, коли щось не виходить, подбати про безпеку і, що найважливіше, щиро радіти успіхам і просто весело проводити час разом.
Отже, ключова думка сьогодні, мабуть, така. Розвиваючи рухові якості, ми не просто тренуємо тіло дитини, ми закладаємо міцний, надійний фундамент для її майбутньої впевненості, емоційної стійкості та здатності долати будь-які труднощі.
І наостанок, просто на хвилинку замисліться. Чи спадало на думку, як звичайна гра в парку сьогодні може, по суті, змінити майбутнє дитини? Як бачимо, цей зв'язок набагато глибший і важливіший, ніж може здатися на перший погляд.